Доброго дня, аматори! Коли чимось займаєшся збиранням, то воно поширюється у незвичні напрямки. От, наприклад, мені довелося побачити отакі значки. Ну, це, звісно, Болдіно, Большое Болдіно. От. Тут Михаїл Шолохов, а це Янка Купала, білоруський письменник. Ну, поки що знайшов отакі пір'я. Тут перо у Янки Купала, як остріє, як багнет у рушниці. У Шолохова просто золоте перо. Це номер 5 копія. От. І тут Болдіно, тут, звісно, муза і звичайне гусине перо передано. Отак от розширюється колекція.